Вітаю вас, шановне товариство! Завершилась групова стадія Blast Slam 4. І в сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про останній день цієї групової стадії, як грали NAVI проти команди бетсруньк і Execration.
Dire team ban. Radiant team ban.
Ну, які взагалі підсумки цієї групової стадії, щоб зрозуміти, коли будуть NAVI грати далі, проти кого вони будуть грати далі, і чи побачимо ми їх в плей-оффі в Сінгапурі. Так, тому що групова стадія проходить в онлайні, і Last Chance стадія з Play In стадією, так, це дві різні стадії, приблизно як на NT.
10 seconds remaining.
А от якщо команди проходять, то вони в топ-8, в топ-6 і будуть грати на лані в Сінгапурі.
5 seconds remaining. Radiant team ban.
Тож, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відео. Першочергово, друзі, я от якось трошки випав з перебігу матчу, поки на Донбасі. І, ну, скажу так, я пропустив момент, коли команду почали флеймити агресивно, якщо вони програють.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Хочу, ну, важливий момент сказати. Поправте мене, якщо я не правий, я просто добре це пам'ятаю. До 25-го року, з початку повномасштабки до 25-го року, українські команди, скажімо м'яко, не були нездатні ні на що взагалі в доті. Ну, окрім випадкових проходів якихось на лани з топ-16 на них. Раз в рік. NAVI зараз грають, ну так, вони не ідеально увійшли, забігаючи наперед, в топ-2 групової стадії, не забезпечили собі прохід в безпосередньо плей-офф, а це означає і на лан в Сінгапурі. Але, ну, вони борються за кожну мапу, так, якісь мапи програють, як, наприклад, ось цю, про котру я вам зараз розкажу, якісь виграють, як, наприклад, проти Liquid, проти інших команд, і, ну, це точно нормальна, абсолютно команда, так, це не команда рівня топ-6, топ-8 зараз, ну, можливо, топ-8 вже потрошки дотягується до цього, але не топ-6. Але, блін, це велике досягнення, команда прогресує крок за кроком.
Dire team ban.
Раніше програвала на NT майже всі драфти, зараз вже як мінімум 50 на 50, а то і більше виграних драфтів, ніж програних. І так, крок за кроком, вони досягнуть вищих ще результатів. Не треба флеймити команду, друзі, раніше часу. Ну, це, мені здається, не дуже файно.
10 seconds remaining.
Я розумію, що не треба їх хвалити у разі програшу, ну, але якось на особистості можна і не переходити, бо люди, мені здається, трошки, ну, забули, як воно було, і хлопців було б непогано в складні моменти навпаки підтримувати, бо, ну, коли підтримувати, як не в складні моменти, тому що коли команда виграє, підтримка особливо, ну, типу, вони виграли, їм і так кайфово, розумієте, про що я?
5 seconds remaining.
Задумайтесь про це. Як я вже і сказав, NAVI не змогли тут проти команди бетсруньк показати прям чудову якусь гру. Таке трапляється, це не катастрофічно, все рівно на момент ось цієї гри у них рахунок 5-4 в груповій стадії.
10 seconds remaining.
Зараз я хочу розібрати швидесенько, чому так сталося.
5 seconds remaining.
Дивіться, якщо ми подивимось на драфт команди NAVI, то в цілому я повністю розумію, як вони драфтили, вони взяли Тімбера, з котрим перемагали майже всі ігри, але просто до їх драфту доволі таки зручно підготуватися, адже це виграшні герої, котрими вони зазвичай грають, і тут варто віддати належне в плані підготовки команді бетсруньк, вони, ну, підготувалися дійсно добре. Вони взяли Батрайдера, це герой, котрий унеможливлює. Вони взяли собі Батрайдера у відповідь на Тімбера. Ідея полягає в тому, що Тімбер не хоче йти на лінію проти Батрайдера, відповідно, якщо ти ставиш його на мідлінію, Тімбер мідлейнером вже бути не хоче, тобто це автоматично офлейнер. І взяли Гіроскутера в Тімбера. Він флекситься на що? Правильно? На мід і на офлейн. На міду проти Батрайдера unstable matchup абсолютно. На офлейні Гіро топ-1 керрі проти Тімбера. Він завжди магією його пробиває, ракетку заряджає. Стояти, ну, взагалі не кайф, м'яко кажучи, цьому Тімберу. Відповідно, PME тут вони так щільно підзакрили. Далі вони собі взяли Бейна Варлока, болотіники відповіли Дізраптором Худвінк, ну і NAVI абсолютно очікувано беруть Джигернаута. Ну просто ідеальна гра для Джигернаута проти цих чотирьох героїв. І добирають собі мідлейн Ембер Спіріта, розуміючи, що, ну, у них єдиний момент в драфті, котрий не дуже файний, можливо, це підбірка ось цих двох саппортів, тому що, ну, Тімбер стану ніякого немає і ініціації, тож NAVI змушені брати на мід лініку героя, котрий плюс-мінус може проти Батрайдера постояти і може бути тим самим ініціатором. Але я вважаю, що вони, ну, взяли на last pick просто ідеального героя, героя, котрого ніхто зараз не бере зовсім в доті. Це найкращий мій герой, так, набагато краще навіть, ніж Акс, я сказав би. Це Легіон Командер. Це моя суперсігна. Вона на ній там 1500 ігор, 57% winrate, ну я її обожнюю. Але в сучасній доті її не беруть. Але в цій грі, якщо подивитися на драфт NAVI знизу, ну це герой просто влучання максимальне в ціль. Бо ну, Тімбер єдиний нормальний герой проти неї, але проти Бейна вона Fiend's Grip знімає зі сліпом Press the Attack. Так, працює навпаки, що Бейн може засліпити в дуелі, ти не виграєш цю дуель, бо ти будеш сліпитись постійно. Проти Варлока Press the Attack знімають Fatal Bonds Shadow Word на лінії, неможливо напрягати. В Джаггера у тебе дуже хороша лінія, бо у тебе великий move speed, і на Press the Attack ти просто вибігаєш з його крутилки. Плюс ти маєш Blade Fury контроль у вигляді дуелі через БКБ, відповідно, цей контроль, тобто через Blade Fury, іншими словами. І Легіонка Вембера також чудовий герой, тому що вона його пікофає і знімає чейни, єдиний стан, по суті, адекватний з ініціації команди NAVI. І тут відбувається така історія, от чого треба уникати команді NAVI проти бетсруньк, коли вони грають.
Їм не можна брати програш лінії. От реально на цьому треба фокусуватися і унеможливити момент того, що ворожа команда може бути в ситуації, де у них 3 з 3 ліній виграються просто по матчапам по героям. Тут, які б NAVI не були геніальні гравці, але, ну, на професійному рівні люди плюс-мінус там однаково в плані мікроскіла грають. І там вирішує набагато більше от matchup, як ти постояв, момент там якийсь, коли ти трапився на лінії. І тут на Джаггері Варлоку, ну, ти можеш простояти цю лінію, ну, 60 на 40 при найкращих обставинах, коли ти просто хиляєш постійно свого Джигернаута. Ембер, як би там не було, він з левелами, йому все напряжніше і напряжніше стояти проти цього Батрайдера, бо Напалм стає сильнішим, Ембера спели не стануть сильнішими в Батрайдера. На боті Тімбер Бейн, вони також, ну, вони фізично не можуть простояти цей lane, окрім як якимось дивом також там 40 на 60. Ця лінія також домінантна для болотінників тут. І тому NAVI опиняються в ситуації, де... Дивіться, що на топі відбулося. Тут Гадзаджус вирішив побитися з Легіонкою, бо у нього крутилка в 2, він повірив занадто сильно в себе. Але, ну, тут Тарас не зорієнтувався, у Легіонки Лотус, плюс Варлок знаходиться занадто далеко, щоб йому допомогти. І, ну, він просто загинув. Віддав ФБ, плюс ще віддав Healing Ward, котрий кадешиться хвилину, що, можливо, навіть ще більш неприємніше на цій лінії. Ну, ладно, не неприємніше, але достатньо неприємно. От, і виявляється, що на 12-й хвилині NAVI програють вже 3000 золота. Ця легіонка out of control бігає, і от єдиний move, котрий намагалися зараз NAVI зробити, ось він в цій грі. Дивіться, у Варлока з'являється голем, ну, типу, логічний move, у Варлока гримуар 3 заряди, можна спробувати піти зробити якийсь move. Ніко розпушує мідлінію, і от ідеальний таймінг для натискання цього смока. Але просто через те, що є last pick легіонки, і у неї є телепортація, вона завжди телепортнеться, забафає героя press the attack, і Йолі Квасолі, ну ти нічого не можеш зробити. От тут нападають на цього Дізраптора, да? Ну наче мертвий герой. Але приходить легіонка, цей телепень він навіть не прохилив його, тобто йому просто наплювати. Він навіть його не прохилив, він міг його врятувати. І тим не менш розмінюють Бейна, розмінюють Ембера, також вбивають Атрідуса, розбивають Healing Ward знову Джигернауту, Джигернаут змушений звідси просто стрімголов тікати, бо він нічого не може зробити. Ну і ось так ці типи просто біжать на NAVI, а NAVI, ну, відповідати не можуть, бо, ну, Тімбера гри немає, найсильнішого героя потенційно у відповідь. Джаггер ліса не може фармити, тому що у нього Battle Fury немає. Досі різниця з Легіонкою 2000 золота, і у Легіонки також скоро з'явиться Fast Blink Dagger. Наслідок, напевно, останній момент цієї гри — це ось цей smoke від команди NAVI на Торментора, де Ніко підставляється першим, його швидко забирають. Ну, він хотів фісти дати і на ремнанті вилетіти, але Легіонка просто швидше стрибнула, вбивають трьох героїв, при цьому Торментор все ще стоїть, болотники його пізніше заберуть, і, ну, тут NAVI об'єктивно програли. Я вважаю, що в цій грі складно сказати, що там, ну, команда сильно винна, ну, бо, ну, запредіктити, от чесно скажу, Я взагалі не факт, що запредіктив би такого героя, як Legion Commander, тому що її бояться всі пікати в сучасній доті. Тому що, ну, ніхто майже на ній не виграє, треба відповідний гравець. Навіть в ідеальну гру героя, ну, ніхто не бере. Але, ну, вони не побоялись, взяли і, ну, без шансів виграли цю гру суто через свій last pick. Так трапляється. Далі NAVI грали проти команди Execration. Це вирішальний матч групової стадії. Далі команда NAVI грали проти Execration. Це останній матч взагалі груповій стадії на турнірі. Тут, ну, мені здається, команда Execration просто знаходиться взагалі не тут і не розуміє, що відбувається в плані драфтів.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
У NAVI, в моєму розумінні, просто їх ідеальний драфт. У них Monkey King для Ніку, котрий стоїть майже в будь-який matchup, Ніку дуже комфортно на ньому грати. Рідус буде грати на Лузрапторі, але навіть з Лузраптором, якщо на ньому Заяць не грає, я думаю, навіть все комфортно відчувають. Абадон в Бісмастера, абсолютно імба, база, що завгодно. Тому що ти не можеш зарожити ніколи Абадона, стаки сокир знімаєш, і через червону грань ти просто, ну, дуже на таймері знаходишся проти Абадона. Брістлбек для Пімія, з котрим у NAVI ледь не 100% winrate, мені здається. Ну і степка для Зайця, тут герой міг би бути будь-який. Тут Execration взяли єдине, що цікавого героя Морфа.
Choose your hero.
Його в доті взагалі не беруть. Поясню чому, тому що це такий достатньо повільний герой, він не може файтитись на 20-й хвилині на Торменторі по таймінгу, він не може швидко забирати Рошана, йому треба фармити, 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 затягувати, і тоді, можливо, він щось може. Але, ну, загалом проти драфту NAVI, мені здається, навіть лейтгеймі не факт, що Морфлінг виграє, тому що він же буде грати через Diffusal Blade на мапі Скаді, і Брісл дуже танковий герой, плюс Абадон нормальний з пасивкою. Ну, коротше, кайфу Морфу тут немає. Загалом ця катка відрізняється тим, що, напевно, це єдина гра за цей турнір, де пауза тривала більше, ніж сама гра.
Dire's middle tower is under attack.
Тут у команди Execration, я так розумію, виникли якісь проблеми, NAVI їх чекали, дочекалися. Після того, як їх дочекалися, вони забрали все, що тільки можна, Торменторів, Рошана і так далі. Хоч і по нетворсу, насправді, NAVI виграють всього 1000 золота, здається, ну, небагато, так, очевидно. Але ось цей Бісмастер, як офлейнер, він повністю випадає з гри, бо він не сноуболить. SF, ось цей мідовий, котрий проти Манкі Кінга стояв, він має нетворс, звісно, більший, ніж Мавпа, але тим не менш він свою роль також вже виконати не може, тому що Абадона він ніколи за ультимейт не вб'є, Брістлбека йому також складно вбивати. Ну і єдина команда, на що Execration сподівається, так це на ось цього Морфлінга, котрий може і буде фармити кріпів в цій грі. Ну але, відверто сказати, у NAVI тут інші плани, вони просто почали стакатись разом, іти і вбивати команду Execration на мапі і намагатися забрати об'єктиви в той самий час, поки Морфлінг ні на що не здатний.
Dire's top tower is under attack.
Ну ось це от, якщо чесно, ця гра, вона от чітке пояснення, чому Морфа ніхто не бере в доті. От у нього 30 tier, начебто на Морфі, так? Для нього, ну, фрікателла. От відверто сказати, він ногами, типу, ну ладно, ногами він не виграє, звісно. В геймі все рівно я вважаю, що Морфу відставити Фрікателлу. Не Фрікателла. Ну, він проти Diffusal Blade Скаді Манкі Кінга буде грати, і ну, взагалі не факт, що ультимейтом Дізраптор його не накриє, і він не вмре.
Dire's middle tower is under attack.
Але просто в тому, що от він, ну, просто нічого не може. От він бігає 0-3-0, наче у нього нормальний net worth, наче цей керрі на щось повинен бути здатний, але ні, він просто фармить кріпів. Ось так ти граєш з Морфіном. Навіть антимаг, навіть клятий антимаг, він у тебе хоча б може скіпнути пачку ось цю, не дати зайти, а тут навіть заходять, ну, типу, просто забирають бараки безкоштовно, Execration на це нічого не відповідають.
Radiant's bottom tower is under attack. Middle
Ну, як наслідок, NAVI перемагають на перший отаку кількість золота, заходять і роблять що завгодно з командою Execration. Тут за ультимейта Сефа вбивають Брістлбека, але у нього є вже другий Aegis в цій грі.
Dire's middle tower is under
Execration намагаються, тут Заяць підставляється, Рідус перед цим мер, але кором команди NAVI, ну, зробити просто фізично нічого неможливо, навіть якщо фокусити Ніку, але у нього грань, котра допомагає йому перетворюватись в його ж клона, і, типу, він ось таким чином просто кайтить. Ну, але, відверто сказати, Execration тут були доволі близькі до того, щоб перемогти ось цей teamfight, просто Shield Абадона накинувся, і ну, NAVI тут на скілі виграли. Ультракіл забирає Ніку. Міг, до речі, майже Rampage в цій ситуації забрати. Тож, правда, Морф тут Газдежуса вбив. Ніко стрибнув. Забрав у нього Заяць kill 1, Рідус забрав kill другий, ну і Ніку Rampage залишили, Execration друкували GG. Таким чином, NAVI групову стадію завершують з рахунком 6-5. Я вважаю, доволі хороший рахунок, топ-6 команд. Так, тут 12 команд, не 16, як було на Інтернешнлі, але, ну, нормальний результат. Типу, гріх нарікати на групову стадію. Ну, могли трошки краще, могли на 7-4 вийти. Об'єктивно, увійти в топ-2 команд, я думаю, що вони не могли на цьому турнірі. І Тундра, і Falcons, ну, в принципі, ну, грають, напевно, на дві голови вище, ніж всі інші. Тепер, що очікує команду NAVI далі? В Last Chance плей-оффі вони не грають. Це грають ось ці команди, котрі bottom 4 групи. Тут неочікувано Liquid знаходиться. Супер неочікувано для мене. Перформанс вони прям поганий показують. Складно за цим дивитися. NAVI знаходиться ось тут, Play In стадія. Що це таке? Це як на NT. Тобі треба виграти одне Best of 3, щоб пройти в плей-офф. Ну, все доволі таки просто. Грати вони будуть проти команди Аврора сьогодні о 16:30. Стрім, до речі, буде. Стрім буде. Ми подивимось, поболіваємо за команду NAVI. Вже Best of 3, ніякого Best of 1 не буде. Ну, загалом система проведення турніру така, не знаю. Кожна команда грає з кожною, Best of 1, доволі рандомна. Мені здається, швейцарка просто це найкращий формат, котрий може бути. Ну, але хай йому грець, щось новеньке, подивимось. Що дає перемога в Play-In стадії? Перемога в Play-In стадії дає гарантовані топ-6 цього турніру. І що немало важливо, це прохід на LAN-стадію, котра буде проходити в Сінгапурі. LAN-стадія, ну, така, доволі Цікаво, сінгл-сітка. Ти починаєш ось тут або тут, граєш одне Best of 3, потім граєш ще одне Best of 3 і потім Best of 5 фінал. А команда Tundra і Falcons їдуть на одне Best of 3 плюс фінал, можливо, хтось з них також зіграє. Ну, не знаю, в чому тут ціль проводити саме, ну, за скільки це можна зіграти. Це можна зіграти, по суті, за два, ну, максимум, ну, за 2 дні цей плей-офф грається. Типу, можна ось тут 4 Best of 3 зіграти в перший день, ну, або 3. Не знаю, як вони будуть, чесно сказати, це робити, але доволі швидко можна зіграти цей LAN. Ну, але все рівно, LAN досвід в Сінгапурі на tier 1 турнірі, якщо ти увійдеш в топ-6, тому що це вже гарантовано топ-6, я вважаю, це як мінімум, якщо вони пройдуть Аврору, то це чудовий result буде. Про Аврору зразу така міні-аналітика. NAVI першим своїм матчем в цій груповій стадії грали проти команди Аврора. Вони перемогли, тут їм треба було камбекати, матч не був простий. І варто зазначити, в коментарях правильно сказали, що команда Аврора по ходу цього турніру набрала і грають краще, ніж на початку його. Тож це, ну, не виглядає як легка прогулянка для команди NAVI, відверто сказати. Але і не можна сказати, що NAVI тут жорсткі якісь аутсайдери, ні, це буде, ну, там 50 на 50, мені здається. На кваліфікаціях NAVI також перемагали Аврору до турнірів, але там Аврора грала іншим складом, тож я не думаю, що це рахується, я думаю, у них зараз посилився склад, тому, ну, не варто навіть розслаблятися, в цьому Best of 3 будемо вболівати за них, що є сил. Дякую, що дивилися це відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, це дуже мотивує робити більше і більше відео для вас, і побачимось, коли побачимось. На все добре.